Вперше за декілька років, як в країні триває війна, за доброю традицією в Білгороді-Дністровському в вихідні дні, що минули, стартувала відкрита першість одразу з двох командних видів спорту – футболу та міні-футболу. На спортивному майданчику мікрорайону «Сонячний», який майже п'ять років збирає дітей та дорослих в бажанні займатися спортом, функціонуванням якого опікується комунальна установа Білгород-Дністровський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», шість команд доєдналися до участі в першості з міні-футболу. Учасники ігор – це діти дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років народження.
Приймають участь шість команд з таких міст, як місто Білгород-Дністровський, селище Кулевча, місто Ізмаїл та місто Татарбунари.
Усі змагання між командами пройдуть по колу, коли кожен зіграє з кожним.
Команди зіграють декілька неділь підряд. На вихідних будуть проходити ігри на майданчику нашому по вулиці Сонячній. І переможець оприділиться по кількості перемог. По закінченню змагань ми дітей будемо нагороджувати призами, це будуть кубки, медалі, будуть виявлені кращі гравці, кращі бомбардири, кращі воротарі. І усі діти, я так думаю, надіюсь, будуть нагороджені солодкими призами.
Гравці команд вже в перших матчах кола турнірної таблиці показали високі результати, спортивну витривалість та командний дух. А за цим професійна робота тренерів.
Дуже вдячний тим тренерам, які відгукнулися на нашу пропозицію поучаствувати в змаганнях, тому що ми знаємо, яке становище у нас в країні на сьогоднішній день. Не так це дуже легко приїхати з того ж самого Ізмаїлу чи з Татарбунар. Дуже їм вдячний за те, що вони відгукнулися на наше прохання.
Переможцями першості стануть команди, які виборють більшу кількість перемог в матчах кожного кола. Паралельно з міні-футболом в останні вихідні квітня пройшли перші матчі першості з футболу між учасниками команд дітьми дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років народження. Розмістив учасників турніру центральний міський стадіон Акерману. Цього року на участь у першості відгукнулося одинадцять команд Одещини.
З гостей у нас будуть приймати участь Ізмаїл, Болград, Сарата, Кулевча, і чотири команди міста Білгород-Дністровського, дві команди Д С Ш, дві команди Тірас дві тисячі п'ятсот і третя команда також Тірас дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятнадцятий рік народження.
Першість футболу також проходитиме по коловій системі.
Кожен з кожним. І після цього поділяться на дві підгрупи. Ці, в одній підгрупі буде п'ять, другій шість команд. І розіграє група Голд, називається золота, і група ті, що програли другі. Друга підгрупа, всі получать діти на нагороди, кубки, медалі, солодкі призи після закінчення цих змагань.
Так, з періодичністю по вихідним дням команди будуть зустрічатися на головному футбольному полі Білгорода-Дністровського.
Змагання будуть проходити десь більше місяця, по неділям, або в суботу, або в неділю. Це залежить від гостей, як вони можуть, можуть до нас приїхати.
Проведення таких ігор на відкритих полях та стадіонах стало можливим і завдяки захисту Збройними силами України наших південних міст, де діти та молодь можуть займатися улюбленими видами командного спорту в безпеці.
Дякуємо Збройним силам України за те, що ми таки можемо проводити для дітей ці змагання. Придержуємося всіх правил. Якщо тривога, ми всіх дітей забираємо і йдемо в, в сховище. Тобто, ну, безпека дітей – це саме головне зараз.
І яка ж гра та змагання без групи підтримки та вболівальників, найрідніших людей, юних гравців?
Діти маленькі, тому приходять батьки, батьки, бабусі, дідусі, підтримують своїх дітей. Ну, а переможе сильніший.
Так, перемога буде за сильнішими, спритнішими, витривалішими, за тими, хто вміє грати в команді. Да й переможених тут не буде, адже взяти участь в таких змаганнях – це вже перемога. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.